Будівельники зітхнули з полегшенням. Найважчий етап робіт: проходка перегінних тунелів завершилася. Шлях від станції «Іподром» до майбутньої теремки був непростим. В'їхали, значить, у пойму якоїсь підземної ріки. Дуже великі були проблеми із тиском води. Вода проривалася прямо в тунель, відкачували воду, щоб знизити цей тиск, перетинали ще і кільцеву дорогу. Один тунель прийшов між опорами шляхопровода. Нині вже будують 100-метрову платформу. Форму та вестибюль. Станція, люди пасажири. Це тут де пасажири вже тут. Це станція і 104 метри довжина, і десь трошки менше половини зроблена, вже забетоновано. Працюють з ентузіазмом, але без грошей. Перебої з фінансуванням почалися ще з грудня. Заробітної плати працівники не бачили вже два місяці. Коли останній раз листопад місяць. А Ні. Як живете? Живемо як Бог сказати. Якось витягуємося. А на що нам жаліться? У нас шабошки є. Ми квартири вечорами робимо, а та й нормально. Два тижні назад... да ладно. довга була листопад. зарплата. Ну і що що за листопад? Зато її віддають. це не прораби, які можуть взагалі їх не дати. Грудень частково, але січень ще не платили за роботу плату. Давали там арматуру, нам цемент, значить, щебінь. Давали люди в борг, але звичайно всі можливості сьогодні вичерпані. Грошей не було, бо не мали бюджету, пояснюють у мерії. Віддати борги обіцяють вже наступного тижня. 100 мільйонів дасть Кабмін. Решту знайдуть у столичній скарбниці. Так, майбутня станція Теремки виглядає сьогодні. А такою вона має стати вже до Дня Києва. Це найоптимістичніша дата. Відкрити нову станцію мали ще наприкінці минулого року. Тепер кажуть, у першому півріччі 2013-го. на завершення робіт необхідно близько півмільярда гривень. Однак у міському бюджеті на цю гілку підземки закладено лише 300 мільйонів. Стільки ж на початок будівництва метро на Троєщину з боргами ще не розрахувалися. Та вже планують. Рік буде такий знаєте, історичний теж. Одну лінію завершуємо, іншу починаємо. Дуже приємно я скажу. орієнтовна вартість нової гілки 14 мільярдів гривень. Це майже річний бюджет столиці. Ще торік мерія підписала меморандум з російським банком щодо фінансування будівництва. Однак тепер знову шукає варіанти. Перший етап роботи з нашими партнерами це якраз визначити. Які ці варіанти реальні є на сьогоднішній день? Щось приватне, щось взаєм, взаємні ресурси, щось державний бюджет, щось місцевий бюджет? Подільсько-вигорівська лінія метрополітену матиме 12 станцій і з'єднає правий і лівий береги. Переправити техніку та розпочати роботи метробудівці готові, хоч і влітку, коли завершать зведення на теремках на Куренівсько-червоноармійській лінії. Це кінцева станція. Світлана канал.